Добрий день, малята! Ви впізнали мене? Я Капітошка, живу на небі. Мене послала до вас моя матуся, дощова хмара, щоб я вам розповів усе, що знаю про водичку. Ви хочете дізнатися про неї? Діти, ось тільки подумайте, що було б на землі без води? На землі не було б життя. Подивіться на глобус, що позначено синім і блакитними кольорами. Вода. Якщо всю землю умовно поділити на 4 частини, то 3 з них вода, тобто океани, моря, озера, річки. Вода має свої властивості. Вона рідка, не має запаху, без смаку, прозора, лється, на морозі замерзає, коли закипає, перетворюється на пар. Розгляньте малюнок і подумайте, де живе водичка? Хочу прочитати оповідання Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду, падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така красива, блискуча, ніби казковий майстер вирізьбив її зі сріблястої платівочки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво, сніжинка стала краплинкою води. Ви уважно слухали оповідання, що сталося зі сніжинкою? Чому так сталося? А ви запам'ятали, яка була сніжинка? Пропоную викласти сніжинку із ватних паличок. Для роботи нам потрібні довгі ватні палички та короткі. Із довгих ватних паличок викладаємо промінчики, щільно прикладаємо одна до одної, викладаємо по колу. На кожен промінчик викладаємо по дві голочки. Уважно дивіться, повторюйте за мною.
Ось така сніжинка вийшла у нас. Ми її подаруємо Капітошці на згадку про нас. Капітошці час повертатися до своєї матусі. До зустрічі, малята!